Громадяни України віком від вісімнадцяти до шістдесяти років мають оновити особисті дані в районних територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки. Зробити це треба до шістнадцятого липня. Можна звернутися безпосередньо до Т Ц К та С П, у ЦНАПи або ж оновити дані в електронному кабінеті військовозобов'язаного «Резерв плюс». За допомогою застосунку оновити дані можуть також призовники, військовозобов'язані та резервісти, які перебувають за кордоном. Після реєстрації у «Резерв Плюс» можна побачити свої дані, які вже є в Т Ц К та зберігаються в реєстрі «Оберіг». У разі отримання недостовірної інформації про себе в застосунку, чоловік має звернутися до районного Т Ц К та уточнити свої актуальні дані.
Оберіг – це є такий закон України про єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних і резервістів. Це є оберіг, це інформаційно-комунікаційна система, призначена для зберігання, збору та обробки інформації відносно призовників, військовозобов'язаних і резервістів. Там храняться всі, там в законі все чітко визначено, зберігаються всі персональні та службові дані відносно призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Доступ до нього мають посадові особи, це Міністерство оборони, Збройних сил, визначені посадові особи районних територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки.
Відтепер чоловіки, які мають право на отримання відстрочки, повинні особисто звернутися до районного відділу Т Ц К та С П з документами, які засвідчують підстави для її надання. Документи має розглянути комісія при територіальному центрі та надати висновок впродовж тижня.
Головою комісії є начальник районного територіального центру комплектування. Члени комісії – це особи з районної державної адміністрації, управління М С З Н і так далі. Комісія приймає документи в виді формалізованої заяви, яка є додатком до цієї постанови, тобто особа, яка має право на відстрочку, вона так вважає, подає цю заяву на розгляд комісії, яка повинна, увага, розглянути протягом семи днів.
Відтепер строкової служби в Україні не існує. Натомість чоловіки віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років мають пройти базову військову підготовку, попередньо пройшовши військову лікарську комісію у будь-якому комунальному медзакладі. Обрати час проходження базової військової служби чоловіки можуть самостійно. Пройти підготовку за бажанням зможуть також жінки.
Один раз за цей час громадянин може обирати рік проходження цієї служби, але тільки до набу- до досягнення двадцятичотирирічного віку. Порядок проходження, строки проходження будуть визначатися Кабінетом міністрів, і зараз триває ця робота, вона тільки введена, і в подальшому будуть надані відповідні керівні документи і більш детально роз'яснення.